Півтора мільйони людей у розшуку, 290 тисяч людей у СЗЧ. Це не статистика, це вже вирок системі, яку побудувала влада, яку вона називає мобілізацією, а всі українці, на жаль, почали називати це бусифікацією. І правда, на жаль, тому що це абсолютно не відповідає тому, що робили українці, коли влада ховалася по бункерам, тікала за кордон, сиділа на кордоні або в західних регіонах України, коли стояли черги. Черги стояли до ТЦК, і люди хотіли долучитися до лав Збройних сил України. А влада розповідала: ні, не треба. В нас все гаразд, нам людей вистачає. Ми втратимо дуже багато. Не лише нашу землю, ми втратимо не лише нашу економіку, а ключове, ми втратимо наших людей. Страшно, але, на жаль, це ті реалії, в яких сьогодні живе Україна.